двадцятичотирирічна мати та її дворічна дитина загинули у вогні, коли мати намагалась розпалити піч літньої кухні. Трагедія сталася у селі Язловець Бучацького району.
Мати хотіла розпалити пічку, для цього використала бензин, внаслідок чого стався, сталася і пожежа. Та як сама пічка знаходилась поблизу дверей, в людей був вихід практично заблокований. Сусід, котрий проходив повз, почув дуже різкий запах диму та горіння і зразу побіг до тої літньої кухні, де були, де знаходилась, де сама трапилась пожежа. Коли прибув на місце події сусід, він бачив, що вогню вже не було в приміщенні, вже стіни остивали.
Дотримуватися правил пожежної безпеки при використанні печей, обігрівальних приладів закликають працівники управління М Н С у Тернопільській області. У будинках із пічним опаленням вимог пожежної безпеки слід дотримуватись і при встановленні печей, і при користуванні ними. Найчастіше, кажуть рятувальники, в таких будинках пожежі трапляються через перегрівання печей, появи у цегляній кладці тріщин, а також застосування горючих і легкозаймистих рідин.
Хотілося звернутися до мешканців нашої області, так як до нас йде зима, настають холоди, більшість людей будуть зараз використовувати як електричні обігрівачі, так будуть використовувати і пічне опалення. Перед тим, як ви розпочнете проводити опалювання в, в будинку, обов'язково перевірте димоходи, обов'язково перевірте, чи є в ньому тяга. Адже це є ваше життя, це є ваша безпека.
Не можна, кажуть рятувальники, сушити на печах одяг, дрова та інші предмети, залишати дверцята печі відкритими, коли там горить вогонь, використовувати вентиляційні та газові канали як димоходи. Не можна також користуватися печами, які мають тріщини, і ставити паливо чи інші горючі речовини безпосередньо перед отвором печі.